А далі поговоримо про зовнішні військові дії США. І Сполучені Штати завдали масштабних авіаударів по об'єктах угруповання ІДІЛ на території Сирії. Про це повідомили в Центральному командуванні Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Операцію під назвою «Удар Соколиного ока» розпочали за розпорядженням президента Трампа у відповідь на смертельний напад бойовиків у Пальмірі. Теракт, який стався у грудні минулого року, забрав життя двох американських військових та цивільного перекладача. У Пентагоні заявили, що США і надалі рішуче переслідуватимуть терористів, які становлять загрозу безпеці країни. Водночас адміністрація Дональда Трампа готується до можливого удару по Ірану. Як повідомляє Wall Street Journal, у Білому домі вже провели попереднє обговорення. Раніше сенатор Ліндсі Грем заявив, що Трамп знищить режим Аятол, якщо іранська влада продовжить атакувати протестувальників. Зокрема, Грем заявив, що допомога вже в дорозі, натякаючи на можливі кари від США для іранської влади. Наразі армія Ірану заявила про готовність долучитися до придушення протестів в Україні. Генеральний прокурор Мохамед Азад попередив, що учасників протестів можуть визнавати ворогами Аллаха, що передбачає смертну кару. Антиурядова революція охопила вже понад 150 населених пунктів. Загинуло щонайменше 466 людей. І хоча Дональд Трамп прагне до Нобелівської премії миру, це не зупиняє його від бажання захопити Гренландію. Це суверенна територія Данії, як відомо. І як повідомляє видання The Mail on Sunday, так називається це видання, президент США доручив об'єднаному командуванню спеціальних операцій підготувати план можливого військового вторгнення до Гренландії. Ну і за даними журналістів, мета таких дій – випередити посилення впливу Росії та Китаю в арктичному регіоні. Офіційних коментарів з боку Білого дому щодо цих планів наразі немає. І через такі амбітні плани Дональда Трампа щодо Гренландії сусідня Канада занепокоїлася, що може стати наступною ціллю президента США. Як пише агентство Bloomberg, пряме військове втручання малоймовірне, однак США можуть вдатися до економічного або політичного тиску. Зазначається, що Канада вразлива через тісну економічну залежність від США, адже близько 70% її експорту спрямовується саме на американський ринок. Уряд в Оттаві вже обговорює посилення обороноздатності та диверсифікацію торгівлі, але ці кроки потребують певного часу.
Ну і нагадаємо, що активізувалися США після успішної операції щодо захоплення венесуельського диктатора Мадуро прямо з його оселі у Каракасі. Наразі ж у Венесуелі складна ситуація. Так, Державний департамент США закликав американських громадян негайно покинути латинську країну. Офіційний Вашингтон встановив для країни найвищий четвертий рівень небезпеки. Зокрема, провладні бойовики, які називають себе «Колективос», встановлюють блокпости та перевіряють документи, шукають громадян Сполучених Штатів Америки. Американців попереджають про ризики незаконних затримань і викрадень, насильства, а також про відсутність консульської допомоги в країні.